Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До кінця 2022 року в Росії буде гострий дефіцит снарядів, артилерії та бронетехніки. Усе через санкції, які ввели проти агресора за напад на Україну, пише видання ЗЕ ІНСАЙДЕР. Через санкції Росія не може продовжувати повноцінне промислове виробництво озброєнь і поповнювати запаси озброєнь, які швидко добігають кінця. За півроку війни окупанти використали багато зброї та втратили живу силу. Фахівці зазначають, що керованих ракет вже дуже мало. Снаряди для артилерії та бронетехніка вичерпаються до кінця року. Стан військової авіації не дозволяє вести повномасштабну повітряну кампанію. Одна з недооцінених проблем – кінцівка російських запасів артилерійських снарядів. За словами експертів, радянські снаряди для ствольної артилерії не змогли зберігатися довго. Вже влітку 2002 року під час другої чеченської кампанії російська армія зіткнулася з дефіцитом артилерійських снарядів основних калібрів 122-152 мм. Це означає, що весь радянський артилерійський арсенал варто списувати з рахунків. За півроку агресії проти України Росія мала втратити не менше 7 мільйонів снарядів, без урахування втрат прифронтових складів внаслідок українських ударів. Якщо інтенсивність війни збережеться, то Кремль вже до кінця цього року матиме справжній снарядний голод. Тому Росія, щоб економити, буде змушена скорочувати використання артилерії. Крім снарядів, у росіян є також проблема зносу стволів. У нарізних гармат артилерійських і танкових стовбури зношуються швидко. До кінця 2022 року знос артилерії сам собою призведе до різкого зниження її ефективності. Крім того, самі російські військові ще 2020 року обережно вказували на проблеми з артилерійськими стволами, а також на недостатню ефективність системи польового обслуговування та ремонту артилерійських знарядь. Виходить, що очікуваний снарядний голод повинен збігтися з дефіцитом артилерійських знарядь, що наростають. Тому Росія почала завдавати ударів по українським містам за допомогою систем ППО, ПРО, С-300 і С-400. Боєзапас відповідних ракет для цих систем – це тисячі або максимум десятки тисяч. Росія маскує дефіцит далекобійних ракет, що зростає, обстрілами українських міст далекобійної реактивної артилерії. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький розповів, що ситуація з запасами ракет у Росії складна. За понад 6 місяців повномасштабної війни Росія вичерпала значну частину резервів свого високоточного озброєння. Тепер запаси деяких ракет у росіян на межі. Британське видання з посиланням на внутрішній звіт Міністерства оборони України заявило, що ворожа зброя, яку українські військові вилучили з поля бою, не відповідає сучасним вимогам. Російська зброя є неефективною та застарілою. Бронетехніка та вертольоти не здатні протистояти вогню зі стрілецької зброї, а ракети влучають у ціль лише з 33% ймовірністю. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.